Уночі завдають ударів, а вдень сідають за стіл перемовин. Для чого росіянам переговори та як Україні домогтися сталого миру? Про це будемо говорити з Володимиром Джиджорою, віцепрезидентом Об'єднаної конфедерації офіцерів резерву країн НАТО, директором із розвитку бізнесу в Україні данської компанії Eldon Biologicals та екс-радником Департаменту ЄС і НАТО Міністерства закордонних справ України. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Отже, 4-5 лютого відбувся черговий раунд переговорів тристоронніх Росія, Україна, Сполучені Штати Америки. Традиційно, на жаль, ми якихось результатів, рішучих кроків у просуванні до миру не побачили. Хоча всі сторони, варто відмітити, американська, українська, сказали, що певний конструктив у цих переговорах був. Ну, принаймні, власне, обмін полоненими стався, і це дуже непересічна подія. Нам би хотілося, звісно, аби це відбувалося якомога частіше. Ну і, мабуть, що таким лакмусом, що переговори пройшли вдало, стало б рішення про обмін всіх на всіх. А якщо ми цього не побачили, то, скоріш за все, якихось точок дотику і того, що сторони готові йти на компроміси, за цим столом не відбулося. А виникає питання, пане Володимире, от росіяни, як я вже зазначила на початку, вони вночі обстрілюють, завдають масштабних ударів по енергетиці, а потім на наступний день умовно там сідають за стіл переговорів. А для чого?
Невелика ремарка перед тим, як ми подивимося на більш широкий контекст. Це різні люди. Ті, хто сидять за столом переговорів, ті, хто обстрілюють, і їх інтереси один одного не цікавлять, так само, як і не цікавлять інтереси те, що в них відбувається в країні. Давайте спробуємо з широкого контексту. Справа в тім, що сторони переговорів, на превеликий жаль, американці, попри те, що вони оголошують себе посередником чи начебто нейтральною стороною, все нейтральним учасником, вони все-таки є стороною переговорів. На превеликий жаль для нас в тому форматі, в якому воно зараз відбувається. Так ось, усі сторони, вони переслідують зовсім різні інтереси. Україна, ми маємо декілька складових, це, власне кажучи, Україна, з нами ж наші європейські партнери, союзники, в першу чергу, це у форматі багатосторонньому НАТО та ЄС, саме європейські партнери. І у нас мета – це якомога швидше припинити війну, відновити територіальну цілісність, державний суверенітет України і Створити такі гарантії безпеки, які унеможливлять Росії, якщо вона існуватиме в тому вигляді, в якому вона існує зараз, будь-коли продовжувати, не те, що продовжувати, навіть задумуватися про напад на будь-яку зі своїх країн-сусідів в сторону європейську. Це з однієї сторони. З іншої сторони, Росія категорично, і російський режим, і російські громадяни, як показує і їх політична позиція, і заяви їх очільників різного штибу, так і їх громадяни не зацікавлені в зупиненні, призупиненні цієї війни. Про зупинку взагалі не можна говорити. Навіть призупиненні цієї війни, в міжнародному праві це називається тепер акт агресії, тому що це їх система координат існування. Влада не може припинити, тому що вони, на їх глибоке переконання, не досягли своїх цілей, про які заявив їх очільник, міжнародний злочинець Путін: денацифікація, демілітаризація України. Їх населення не може цього припинити, тому що одне населення не має на це жодного впливу. З іншої сторони, населення – це та можливість, чи не єдина, саме для загалу, заробити якісь гроші, якщо вони не здохнуть у нас і не стануть добривом, або не потраплять до нас у полон. І це змушує їх продовжувати. Ну і крім того, що а куди вони подінуть, влада, куди подіне майже мільйон, припускаємо, що війна призупинилася навіть, куди вони подінуть отой майже мільйон, якщо вони не будуть готувати їх на подальшу агресію, а спробувати повернути куди? Без роботи, без житла, без соціальних, медичних, страхових гарантій. Вони нічого не вміють, крім, а більшість з них це алкаші та злочинці, вбивати, воювати, гвалтувати, і це може бути просто повернуто всередину їх країни. Сполучені Штати, адміністрація Трампа, і ми бачимо по їх переговорній групі, хто це все веде, переслідує, ну, щонайменше два інтереси. Це чергове возвеличення Трампа, задоволення його марнославства та его, найвеличнішого миротворця у світі з прицілом на премію миру і Нобелівську премію миру, і спробувати заробити на цьому максимально грошей. Все інше вторинне. І заробити максимально грошей не для Сполучених Штатів, а саме для оцього ось вузького кола, яке долучено до цього процесу. Трамп та його оточення. Хто там диктує умови, чи лише Трамп, чи Трампа використовують з огляду на його вік і на його психотип, ми не можемо зараз критично оцінити.
Пане Володимире, Ось ви зазначили, описали ціль Сполучених Штатів. Безперечно, наша ціль – це припинення війни. І отут хочеться розуміти, чи можуть ці наші цілі, ну, Нобелівська премія Трампа і наша мета припинення війни, вони зійтися в одному, чи вони суперечать один одному, оскільки досягти призупинення війни можна різними шляхами і отримати Нобелівську премію миру, залежно від тих умов, на яких призупиниться ця війна. Але ну, чи бачите ви по тих діях, які робить Дональд Трамп, зокрема і про санкції на російську нафту, що ну, наші цілі, вони в якійсь точці збігаються?
Ви знаєте, у Трампа тут важливо не лише у Трампа, у всіх мотивація. Мотивація кардинально різна або надзвичайно, якщо воно не протилежне, саме наголошую, не протилежна, а саме різна. І як санкції сьогодні на Росію були накладені Сполученими Штатами, так завтра вони можуть бути зняті, при тому, що не просто зняті, а мега швидко вони будуть намагатися, Білий дім, їх команда, намагатися повернути Росію на міжнародний порядок денний. І про це буквально цими днями сказав віце-президент Джей Ді Венс, що так, може бути ситуація, коли ми з ними на 80% чи на 90% не погоджуємося, а на 10 і 20 у нас можуть співпадати інтереси, і ми розуміємо, що це нова реальність в міжнародних відносинах, і ми бачимо в цьому вигоду для нас, наголосив саме вигоду для нас, і тому ми можемо і маємо це робити. І тут важливо для України, для європейських країн, а що ж буде далі після того, як, припускаємо, припиняться бойові дії, якісь на якихось умовах саме призупиняться. Що буде відбуватися далі? А далі буде відбуватися ось що. Росія не припинить розробку і нарощування своїх наступальних спроможностей для вбивства військових та цивільних громадян не лише України, а й європейських. Сполучені Штати паралельно з цим будуть намагатися повернути Росію до міжнародного порядку денного, політичного, економічного, геостратегічного. Сполучені Штати будуть намагатися і далі вносити розкол до своїх союзників. Ми бачимо, от з'явилися останні інформації про їх переговори з канадійськими сепаратистами, намагання розшматувати Європейський Союз як колективну систему, бо вони Знову ж таки, Сполучені Штати, як люди, які мають справу з грошима, вони розуміють, що економічний союз, Європейський Союз спільно має набагато сильнішу, відчутно сильнішу економіку, достатньо багато грошей, досить сильну спільну політичну позицію, і тиснути на об'єднану Європу неможливо. А приєднання України до об'єднаної Європи вже не так для Росії катастрофічно, бо вони поки що, хоча колись головою кивали, але вони не розглядають якусь притомну перспективу нашого приєднання. А ось для Сполучених Штатів це буде великий виклик. Вони зараз це не озвучують, але я переконаний, що вони вже над цим думають. Бо не розшматувати Європу, а посилити Україну для Сполучених Штатів, ну, принаймні для нинішньої адміністрації, це буде дуже великий виклик. Принаймні для отієї от верхівки, яка зараз знаходиться в Білому домі. Бо невелика ілюстрація, бо, наприклад, в резервах, де об'єднані усі країни-члени НАТО, а також Україна, ну, з нечленів НАТО, Україна, Швейцарія та Австрія, ситуація відбувається зовсім інша. І ті ж самі керівники резервів НАТО, резервів США, вони, ну, викрутили нам руки добряче, аби от чергову зимову зустріч злагодження резервів як країн НАТО, так і організації НАТО провести традиційно не в штаб-квартирі Альянсу в Брюсселі, а саме на території США. І це відбулося саме в США в командуванні НАТО з трансформації.
А про що це свідчить, пане Володимире?
Це свідчить, що ліва, права рука і нога в американському політику і військово складовій не зовсім знає, розуміє, що вони роблять. Вони, слава Богу, агресивні політичні невігласи на Пенсильванія Авеню в Вашингтоні не зовсім ще розуміють, як працює система. Ті притомні військові та політики, які є в Білому домі, вони намагаються все-таки зберегти системний підхід, розуміючи, що побити горшки і посваритися з союзниками – це дуже величезний виклик для політики, для безпеки і для економіки Сполучених Штатів. Трамп і його ближче оточення, вони не розглядають союзницькі відносини як щось першочергове. Для них першочергове – це оце ось deal, оце от угода для зароблювання грошей і використання державних механізмів як інструменту. Мова не йде ні про міжнародне право, ні про міжнародні відносини, ні про будь-які зобов'язання.
Трамп може зруйнувати НАТО зсередини, і його дії можуть призвести до того, що Європа об'єднається в інший альянс, умовно.
Дивіться, НАТО з часу свого заснування 4 квітня 1949 року, коли система розбудовувалася, бо НАТО це ж не лише про це політико-військовий союз, це ж не лише про калібри там 5,56 чи 155, це система підготовки, ухвалення, реалізації, аналізу політичних, воєнних та військових рішень. І ці всі системи, ці всі стандарти, вони базувалися з самого початку саме на американських стандартах, в тому числі на політичних, на організаційних, на командних. Тому створювати нові стандарти, коли вже існують десятиліття досить ефективні, змісту немає. Що Трамп може зробити? Він може завдати надзвичайно потужного удару по участі США в НАТО. І, наприклад, ну, візьмемо, наприклад, Францію, яка в 1961 році вийшла з військової структури НАТО, тому що Альянс створив тоді групу ядерного реагування, а в НАТО, нагадаю, три країни, які мають ядерну зброю, це США, Велика Британія і Франція.
Франція.
Так. Їх ядерна зброя не поєднана між собою, водночас вона і в цій групі не лише країни, які володіють ядерною зброєю, але усі країни-члени НАТО, які радяться, ухвалюють рішення, яким чином необхідно робити щось, що пов'язано з цією ядерною зброєю. І серед цих трьох країн лише Штати мають тактичну ядерну зброю. До речі, у світі США та Росія мають лише ядерну тактичну зброю. Так ось, і США почали надзвичайно сильно тиснути на Францію. На що Франція кулаком де Голля ще тоді стукнула по столу і сказала: ми виходимо з воєнної структури НАТО. І вони вийшли саме з воєнної, призупинили участь в воєнній структурі НАТО. Це означає, що не було, Франція не була залучена до жодних переговорів, консультацій, зустрічей, розвитку, які стосувалися саме воєнної складової. І Франція повернулася до воєнної структури НАТО у 2007 чи 2009 році, якщо я правильно пам'ятаю. І тепер вони знову там. І Франція тепер в ЄС є найбільшим адвокатом створення саме об'єднаної європейської воєнної потуги. І мова не йде про те, що створити щось зовсім нове, інше, паралельне. Бо можна зробити дуже просто, і про це дуже багато дискусій відбувається. Генерали, які Генерали та політики, які відряджаються зараз від імені НАТО або призначаються від імені НАТО в системі Європейського Союзу, без США, наприклад, будуть замінені на європейських генералів. І от, наприклад, той же самий командувач Об'єднаних сил НАТО Європи, він же командувач американськими силами НАТО в Європі, генерал американський Алексус Гринкевич, він просто буде зміщений зі своєї посади і буде замінений для того, щоб зберегти дуже сильний євроатлантичний зв'язок, буде, наприклад, замінений на канадійського генерала або на данського. Ну,
А ви бачите, хто зараз може взяти лідерство на себе?
В цьому плані є чітке розуміння, якщо ми говоримо про НАТО зараз, не чіпаємо структуру Європейського Союзу, в НАТО лідерство в цьому плані за собою тримають скандинавські країни. Це для нас дуже, дуже правильна історія, при тому, що їх роль посилилася у зв'язку з заявами про Гренландію. І ну там однозначна підтримка. Хоча ті ж самі данці ще в 2019 році, високопосадові данці, до речі, розповідали тут мені в Києві, ну навіщо ви настільки боретеся за ваші східні регіони? От дивіться, свого часу у нас німці відвоювали наші південні частини, зараз це частина Німеччини, але ми успішно разом перебуваємо в НАТО і ЄС, і вони ну не хотіли почути мої аргументи. Тепер мені простіше їх пояснювати. Тому це, в першу чергу, це скандинавські країни. Водночас НАТО не може існувати без саме євроатлантичного зв'язку, бо заради цього і створювалося, для того, щоб могти протидіяти будь-яким загрозам саме по обидва боки Атлантики. Без Канади цього не відбудеться. Ну і знову ж таки, але це дуже критичний сценарій, бо НАТО, європейські країни і Канада зроблять все по максимуму, аби зберегти участь, членство в будь-якому форматі, не відхід США від НАТО, тому що це буде удар, в першу чергу, підігрування для ворогів, не противників просто, а для ворогів цих країн індивідуально та колективно. Тому що Америка, попри їх всі потуги політичні, військові, економічні, фіскальні, вони не зможуть протистояти одноосібно, що б вони не намагалися, одноосібно своїм ворогам, що б вони не намагалися зробити. І їх спроможності до оборони, навіть припустимо, гіпотетично, заплющимо очі і вуха. Гренландію вони встановили контроль якийсь, над Канадою вони встановили контроль якийсь, але потуга колективна, вона завжди набагато ефективніше, бо це набагато більший вплив в усьому світі. Ну і не забуваємо, що Росія, те, що вони намагаються зараз, от ви згадали, відповідаючи на ваше запитання, перепрошую, відволікся, Про те, що намагаються відновити чи встановити відносини як нормальні, російська сторона передала американцям якісь свої пропозиції, але знову ж таки Росія не може нічого їм запропонувати, крім себе як ресурсну базу. І вони будуть їм обіцяти Білому дому все, що завгодно, але ці обіцянки будуть переходити від обіцянки до обіцянки, затягуючи процеси, в тому числі затягуючи війну проти, по суті, європейської, євроатлантичної безпеки зараз на території України. І для європейців зрозуміло, що будь-яке просування далі, будь-які успіхи Росії не на полі бою, політичні, економічні, будуть означати посилення загрози для цих європейських країн і їх вимушеність вкладати набагато більше ресурси в оборону, замість того, щоб в свою безпеку, замість того, щоб вкладати це в розвиток, гуманітарку, інфраструктуру, все те, що характерно для нормальних демократичних країн. І от оцей ось вузол проблем зараз, от саме серед цього вузла, гарячущого вузла проблем, і відбуваються наші переговори. Те, що щось відбулося, те, що динаміка підтримується, це дуже важливо, бо всі зараз грають, на превеликий жаль, ну принаймні в демократичному таборі у гру не зробити так, щоб психонув Трамп.
Угу. Угу.
Росіянам це не завжди цікаво, але вони теж розуміють, що їм все гірше і гірше.
Ну, от, до речі, пане Володимире, про те, що росіянам все гірше і гірше.
Те, що
Повертаючись до того таки енергетичного перемир'я, якого насправді не було, але ну, все-таки вони ж могли і не погодитися, і відмовити Трампу, але якщо вони навіть сказали так, цей період якийсь в 4 дні, там, в 2 дні, в тиждень витримали, накопичили ракети, а в той же час вони отримали там відсутність ударів по НПЗ. Тобто вони свої вигоди також шукали, а це означає, що в них не все так добре. Згадуємо Венесуелу, яка додала конкуренцію на ринку російської нафті, згадуємо той самий Іран, про який ми з вами говорили до початку нашої розмови, ті протести, які там зараз відбуваються, як це може вплинути на Росію і чи може це послабити її вплив і ну, змусити якось все-таки прийти до призупинення цієї війни?
ми вже не говоримо про вплив Росії, ми говоримо про їх спроможності. Росія намагається продати себе, ну вона не намагається насправді продати, США намагаються перекупити Росію у Китаю. Я не знаю, на чому базуються і звідки такі глибинні переконання, що у Білого дому, що це їм вдасться. Вдасться їм отримувати якісь обіцянки від Росії, але не більше. Ну, бо перехід якийсь Росії на сторону США, він Що дасть США? Він дасть США, що вони можуть запропонувати їм? Вони можуть їм запропонувати лише свої ресурси. Але США не будуть, окрім якихось окремих моментів тих же самих рідкоземельних матеріалів, трішки, знову ж таки, в порівнянні з Китаєм у Росії набагато менше їх, зацікавити Сполучених Штатів. Сполучені Штати не зацікавлені, аби Росія перебувала на міжнародному енергетичному ринку, бо вони воліють все-таки диктувати йому умови через своїх проксі в Перській затоці. Тому от оця ситуація, яким же чином може Росія втриматися ну, без підтримки своїх проксі і без підтримки зараз Сполучених Штатів, і те, що ну, невідомо, ну, наразі не зрозуміло. І Росія, по суті, зараз, ну, грається в те, що, ну, грається в надування особистого его Трампа. Ось вони трішки відкотилися, потім знову йому намагаються щось продавати. Знову ж таки, Трампа не цікавить результат завершення війни. Його цікавить факт завершення війни, поставити галочку, що він став черговим миротворцем. А те, що загрожує Росії, це будь-що, що може становити для неї конкуренцію в отриманні прибутків від продажу енергоносіїв, бо нічого іншого, крім цього, вони не можуть продавати на зовнішні ринки, а у них внутрішній ринок, на відміну від демократичних розвинених економічних країн, тих же Сполучених Штатів чи Європейського Союзу, він ну, прагне до нуля, і купівельна спроможність населення надзвичайно низька, тому вони не можуть пропонувати Сполученим Штатам щось у них купувати для того, щоб продавати населенню, бо населення не може купувати. Держава щось може купувати, але держава купує зараз все для ведення і для продовження війни. Трампу це вигідно, тому що загроза Росією об'єднаній Європі, це Трампу вигідно для спроб розколоти Європу і потім впливати своїми тарифами чи ще чимось іншим. Знову ж таки, для Росії становить загрозу подальше посилення санкцій на високотехнологічні справи, на технології, на вироби, для того, щоб вони могли далі продовжувати війну, завдавати удари в глибину. Бо якщо по дронах ми з ними набагато менша країна, якщо по дронах, по технологіях простих до примітивності, ми з ними досить успішно змагаємося, то от їх спроможність завдавати удар от по всій території України і загрожувати цим же самим європейським країнам, це для них надзвичайно складно без західних технологій, вкрадених, куплених, перекуплених, як завгодно. Ну і без допомоги своїх проксі Кореї та Ірану які, власне кажучи, їм вже допомагають це робити тривалий час, і ми розуміємо і бачимо всі, і Сполучені Штати також це усвідомлюють, що без цієї допомоги Росія не могла продовжувати цю війну. У зв'язку з цим я тепер хочу поставити запитання. Чому, власне кажучи, США не намагаються якомога швидше завдати нищівних ударів по Кореї та по Ірану, саме по їх керівництву, не для зміни режиму, а для того і по їх виробничих спроможностях, для того, щоб ці країни не могли продовжувати підтримку Росії. І тоді Росія буде змушена погоджуватися на якісь умови Трампа для дрифту від Китаю в сторону Сполучених Штатів, бо мова між ними про Україну і про мир не йде взагалі. Це для них подразник, що для одних, що для інших, для повернення до світового панування.
Та, ну, насправді це питання, яке цікавить, пане Володимире, я думаю, багатьох українців. Сподіваюся, що ми отримаємо на нього відповідь, а ще краще дії. Наостанок, пане Володимире, знаю, що ваша компанія бере участь у проєкті, який спрямований на порятунок наших захисників. Можете розповісти в кількох словах, про що вона і, можливо, закликати наших глядачів до чогось, звернутися до них.
Це насправді не лише компанія, це те, про що ми все чули, але ніхто не бачить. Це технології і стандарти НАТО. Оце ось ця штука, це Eldon Card, і запровадження в протоколи тактичної і медицини катастроф рятує додатково 25% життя. Тому кожен громадян України може прийти в будь-який обласний або київський міський центр крові за допомогою Eldon Card безкоштовно пройти, протестувати свою кров, отримати сертифікат, якщо хто наважиться і дозволяє здоров'я, стати донором, бо донорської крові не вистачає. І якщо ми не в окопі, ми можемо допомогти тим, хто в окопі, або тих, хто зазнає поранень під час бомбардування. При тому, що компанія не продає в Україні ці тести, ми донатимо сотні тисяч їх для того і допомагаємо військовим, стабпунктам, волонтерським проектам, тренувальним центрам Збройних сил України, аби наші медики навчалися і рятували важко поранених з масивними кровотечами. А це більше виживших, менше в рази ампутантів і більше людей, які з нормальною головою повернуться до військового або до цивільного життя, в незалежності від того. Тому ми закликаємо: приходьте, тестуйте свою кров, здавайте свою кров, рятуйте тих, хто рятує нас з вами кожного дня.
Дякуємо вам і закликаємо наших глядачів, звісно, що приєднуватися до цієї важливої ініціативи. Володимир Джиджора, віцепрезидент Об'єднаної конфедерації офіцерів резерву країн НАТО, директор із розвитку бізнесу в Україні данської компанії Eldon Biologicals та екс-радник департаменту ЄС і НАТО Міністерства закордонних справ України, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про підсумки переговорів в Абу-Дабі, які цілі переслідує Росія, Сполучені Штати, Україна і чи можуть, власне, наші ці цілі збігтися, що для цього необхідно робити. Ну а з вами була я, Марина Білоножка. Більше програм дивіться на нашому YouTube-каналі. Переходьте, дивіться, коментуйте, ставте вподобайки і до нових зустрічей.